Підтвердити диплом кандидата медичних наук в Польщі точно можна. Не пройшли цю процедуру на етапі розгляду документів. Нострифікація диплому кандидата медичних наук виявилася не настільки технічно складною, скільки затратною фінансовою процедурою. Про фінансову сторону поговоримо трохи пізніше, а поки як все це відбувалося. Список документів, який потрібен для того, щоб нострифікувати диплом кандидата або доктора медичних наук в Польщі, знаходиться на сайті НАВА – Народова агенція Вимяни Академіцькій. Там, власне, знаходиться текст постанови Міністерства освіти і науки, згідно з яким відбувається нострифікація медичних або будь-яких інших ступенів наукових. Там знаходиться перелік університетів, які займаються цим, знаходяться всі необхідні документи, посилання і все, все, що потрібно знати, власне, про нострифікацію. Ще під час перебування в Україні я зробила апостиль, а пізніше, коли переїхала до Польщі, то зробила переклад диплому кандидата медичних наук у присяжного перекладача. Далі був переклад самого тексту дисертації повністю, який тривав досить довго. З перекладачем мені дуже пощастило, тому що вона займалася перекладом медичних документів. І, власне, сам переклад виявився досить якісним. Співпрацювали ми разом, вона перекладала, я перевіряла, робила якісь правки, обговорювали, і таким чином була перекладена вся дисертація. Тривалість перекладу дисертації зайняла приблизно дев'ять місяців з урахуванням зайнятості перекладача і швидкості моєї реакції на висилання нею переклади. Коли переклад був готовий, я розіслала імейли до різних медичних університетів, які займаються нострифікацією. Мала дуже велику надію, що університет в Гданську може це робити. Виявилося, що ні, університет Гданську має категорію Б. Для того, щоб була можливість нострифікувати диплом доктора або кандидата або доктора медичних наук, університет має мати категорію А або А плюс. Список університетів з відповідними категоріями теж можна знайти на сайті НАВА, або також за посиланням, яке буде знаходитися у коментарях під цим відео. В цьому посиланні знаходиться список всіх університетів, незалежно від того, чи це медичні, чи університети, які займаються філологією. Треба вибрати з цього списку, вибрати університети, які мають категорію А або А плюс, і потім оцінити, які з тих університетів являються медичними, і які з медичних університетів займаються більше тим профілем, який є у вашій дисертації. Ну, а власне, які університети займаються тою специфікою або тою темою, яка, яка важливою для вас, це вже просто знання людей або знання університетів, знання публікацій, які виходять відповідно з цих університетів. Я для себе вибрала шість або сім установ і відправила імейл з запитанням, чи можу я розпочати процедуру нострифікації диплому кандидата медичних наук в цьому вузі і що для цього потрібно. Отримала відповідь далеко не з всіх. З двох установ я отримала відповідь про те, що вони дуже завантажені і вже мають на розгляді досить велику кількість запитів щодо нострифікації диплома. З університету в Лодзі отримала відповідь про те, що вони готові взяти на розгляд мою дисертацію, і отримала імейл, в якому було перераховано всі документи, які потрібно надати. Власне, список був абсолютно таким самим, як який знаходиться на сайті НАВА. В імейлах і по телефону я мала можливість задати всі питання, які мене турбували, уточнити, чи так, чи так мають виглядати документи.
Ну і, власне, зібрала весь пакет необхідних документів. Згідно з постановою Міністерства освіти і науки, установа, яка займається нострифікацією цього диплома, не може вимагати чогось більшого, ніж перераховано у цьому списку. Але по факту, коли я приїхала до університету, я мала трошки більше документів, ніж потрібно, і це є просто досвід попередніх складань документів в Польщі, з того, що потрібно було надати. По-перше, всі документи мали бути в оригіналі для того, щоб їх можна було показати і потім забрати з собою. Копії документів залишаються в установі, яка займається нострифікацією. Перший документ – це копія диплому кандидата медичних або доктора медичних наук. У мене був диплом з апостилем і переклад присяжного перекладача, і зроблені копії обох цих документів. Друга – це була, власне, текст дисертації українською і текст дисертації польською мовою. Копії не робила, тому що це величезна, це величезний об'єм. Текст дисертації українською мовою був без печаток установи, без жодних таких додаткових елементів, підтверджуючих офіційність цього документу. Тобто я просто видрукувала той пі ді еф-файл, який я, власне, складала в Україні, і текст дисертації. І від перекладача польського також просто видрукований текст цієї дисертації. В будь-якому випадку, якщо буде необхідність, то текст дисертації українською завжди можна роздрукувати. А текст дисертації перекладачем е, маю просто-напросто файл і мала домовленість з нею, що в разі потреби вона видрукує і знову підтвердить те, що цей переклад зроблений офіційно в Польщі. Третій документ – це копія диплому, який підтверджує е, закінчення університету медичного в Україні, так само апостольований і перекладений на польську мову. Плюс я додала ще підтвердження нострифікації диплому про закінчення університету, медичного університету в Польщі. Окрім того, мене запитали, чи є якісь інші документи, які підтверджують мої спеціалізації в Україні або в Польщі. В Польщі спеціалізації у мене поки що немає. А ті спеціалізації, які я мала в Україні, знову ж таки апостольовані, перекладені, копії у мене були, власне, копії завжди беру з собою, бо знаю, що, як правило, їх просять також до, до, додати до списку документів. Четвертим в списку є два освідчення. Перше – це про дату і місце мого народження. Друге – про те, що моя дисертація не була подана в Польщі на нострифікацію в інших вузах. Мені з Лодзького університету додали, просто вислали в додатку до листа ці два тексти. Якщо, наприклад, не вишлють, то мені здається, що не буде жодних проблем попросити, попросити текст цих, цих двох документів. Дуже прості для... Фактично треба було вписати тільки свої дані і дату, і поставити підпис. Крім того, завжди також беру з собою, неважливо де, якщо складаю якісь, якісь ем, документи на підтвердження чогось або вступ до, до якихось організацій в Польщі, то завжди беру з собою також підтвердження здачі мовного іспиту в начальній ізбі лікарській. І, власне, цей документ також попросили додати. І плюс копія права виконання заводу. Також пані, яка приймала документи, просила додати або дослати, бо з собою в мене не було, текст публікацій, які були перераховані в дисертації.
А також, якщо я маю якісь інші публікації, які не увійшли до списку публікацій з результатами дисертації, то також надати ці документи. В різних джерелах, які говорять про те, які документи було би непогано також долучити до списку документів на нострифікацію диплома кандидата або доктора медичних наук, також було якась характеристика або якийсь лист підтримки від якогось польського професора. Цього документу у мене не було, складала без нього. З готовим списком документів у відповідно умовлений попередньо день я виїхала з Гданська до Лодзі, склала всі ці документи, їх прийняли, обговорили там деталі, те, що треба до, дослати, те, що можна дослати імейлом. І е, на цьому складання документів для мене завершилось. Ну, і дослати, власне, треба було е, додаткові статті. Технічна процедура виглядає наступним чином. чотирнадцять днів іде формальний розгляд документів, мається на увазі відповідність паперів, які складені вимогам університету. Далі протягом трьох місяців комісія має час на розгляд, на розгляд дисертації. Фактично виглядало це трошки інакше. Розгляд паперів під контом формальним тривав довше, приблизно, мабуть, місяць. Через місяць я отримала відповідь про те, що фактично я була першою особою, яка в університеті Лодзькому пройшла етап формального розгляду документів. Досить швидко на вченій раді в університеті було розглянуто всі надані документи, і наступного дня після засідання вченої ради я отримала інформацію про те, що мій диплом кандидата медичних наук був визнаний рівним такому в Польщі. Коли я забирала папери разом зі мною, підглянувши в, в папку, виявилося, що разом зі мною ще дві особи нострифікували диплом. Не знаю, чи це кандидатський чи докторський, але там в стопочці паперів в відповідному місці, крім мого підтвердження, знаходилося ще два. Під час складання документів отримала інформацію про те, що одинадцять осіб, які в університеті Лодзькому здавали документи, подавали документи на нострифікацію диплому, диплома кандидата медичних наук, не пройшли цю процедуру на етапі розгляду документів під контом формальним. Тобто список паперів, який був наданий, не відповідав вимогам університету, не відповідав вимогам, власне, польським, як мають виглядати папери, які складаються на нострифікацію ступня. Не знаю, чому так було, не мала можливості розпитати, що саме не, не відповідало. Підозрюю, що могла не відповідати кількість публікацій, в яких мали бути опубліковані результати дисертації. Тепер щодо фінансової сторони. Витрати, які були пов'язані з нострифікацією, складалися з двох глобальних частин. Найбільше – це витрати на переклад тексту дисертації. Сума залежить від вимог перекладача і від кількості сторінок цієї дисертації. Вона може бути відповідно різною. Друга частина – це оплати в медичному університеті. В моєму випадку це було три тисячі шістсот злотих. Оплата на реквізити без жодних, без жодних особливостей. Ну і частина, яка була пов'язана з поїздками в Лодзь. Тих поїздок було насправді тільки дві. Перша на складання документів, і друга на те, щоб забрати підтвердження нострифікації диплому. Підтвердити диплом кандидата медичних наук в Польщі точно можна. Які це дає бонуси, Під час резидентури фінансових бонусів це не приносить. Під час спеціалізації знаю, що зарплата буде вищою, маючи ступінь кандидата медичних наук. Ну і плюс установа, наприклад, в якій я працюю, не маючи ступеня кандидата медичних наук в Польщі, це і доктор наук медичних, працювати досить складно. Ну, бо так як в університеті раку, якщо ти не кандидат, то ну, не камільфо.